Так, маємо такий класнючий механічний будильник, <laughs> вибачте, Good Morning. Він йде в коробочці в чудовому стані, міцнющий якісний пластик. Він, до речі, такого величенького формату. Тут у нас механічно виставляється час, заводиться будильник. Єдине, не вистачає ось тут кришечки. Батарейки гарно тримаються. Ми заводимо наш будильник, виставляємо стрілочку на ту годину, коли ми хочемо прокинутись, натискаємо. Ось так він буде будити.
Good morning.
І коли ми прокидаємось, натискаємо на кнопочку для того, щоб вимкнути, і він говорить нам Good morning. Тобто спочатку на кнопку не потрібно натискати, коли у нас ось так виставляємо стрілочку, стрілочка доходить до стрілки будильника, спрацьовує автоматично. І для того, щоб вимкнути його, ми натискаємо на капелюшок. Дуже класний.